Провінція не на карті, а в людських головах переконують молоді актори. Тож Чернігів може стати культурною столицею. Наше місто на думку актора Дмитра Обєднікова, готове до яскравих експериментів. На традиційних зустрічах містян з театралами він поділився, яким має бути справжній слуга сцени. «Не халтурить. Тобто, якщо ти делаєш свою роботу, вот репетируєш роль. Спектакль то репетируй, будь будь, будь любезен. Репетируй ее, чі, репети, делай это честно. Потому что ну зрителі это, это почувствують. Ну ну правда, тут тут уже не обманешь. Театр натомість має стати не державним. Дотаційні заклади давно себе пережили, а акторське ремесло може заробити на себе самостійно. Головне орієнтуватися. глядач вот я бюджетник меня больше ничего не волнует вот у меня фиксированная плата. а когда я, я завишу от того сколько людей сегодня придет и ты думаешь и ты играешь это что надо чтобы сегодня пришли и в следующий раз пришли а если я так играю как бы ну так в пол ножки, зрители это естественно видят и думают да зачем я при ну что я пришел сюда тут уже Такий момент. Плохо будеш грати, на тебе ніхто не придет. Покорити головні сцени країни або навіть закордоння можна, втім варто тверезо оцінити свої шанси. Це має волнувати, ну, от, ізнутрі. Ну, якщо це, не, знаєте, як совет там актерам, якщо в тебе є, як э, дар, Грущика не закапывай свой талант, иди разгружай вагони. То есть, если, если это не волнує. если акторська така вот не нравится, Ну зачем мучать і себя, і зрителей? у новому театральному сезоні? Актори обіцяють здивувати експериментом на сцені молодіжного театру, переконують поруч з класикою. Треба йти в ногу з часом і дарувати глядачам насолоду новизни.